Баба Зіна дзвонить. Наступний. <gasps> Улетів. Вілін штанами. Якщо какати, то двом. Звільнений. Чи може мізинець? Ніч один. Нам хтось телефонує. Алло. А де підняти телефона можна? Алло, що ти на мене так дивишся? Фу, що так воняє? Це м'ясо? А, ні. То я. <laughs> О, алло. Я не знаю англійської, що ти з мене хочеш? Алло. <laughs> Так, я маю готувати шавуху? Ага, ну окей, йдемо готувати шавуху. Take лаваш, спасибо. Я взяв лаваш і я маю занести його сюди. Я можу його кинути. На. <laughs> Ти готуєш шавуху? Молодець. О, шавуха даже з зеленню. Смакота. Хе-хе. Хто шавуху по землі катає? А чому так темно? А чому туман? Це що, нічна зміна чи що? Вілін штанами. Ого! Хе-хе. Ну, звісно, тому що на нічну зміну без штанів ніяк. <laughs> Що ти хочеш? Давай мені сюди цю капусту. Ні, я не можу її взяти. Чого капуста по землі валяється? Чому ніхто за капустою не слідкує? Підніміть капусту. Давай положимо капусту сюди. Я повинен готувати шавуху. Для цього я повинен взяти шавуху, да, лаваш. А, о, зачекай, в нас є клієнт. Ти хто такий? Можна подзенькати? О, я подзенькав. <laughs> А, зліва замовлення. Так, Блоксі кола. А де я маю взяти Блоксі колу? Open, take cola. О, я взяв колу. Хе-хе, hello, на тобі колу. Ми маємо взяти лаваш. Ну, це easy. Лаваш я взяв. Ось так сюди. Все, лавашик я взяв. Далі. Я маю взяти м'яско. Take chicken. Chicken я люблю. Ніхто не бачить. Можна чуть-чуть з'їсти ще. Далі chicken кладемо і зеленюшку теж кладемо. О, і його ми з тобою ось так в лавашик затягуємо. І в нас готова шавуха. Сюди. Мужичок, hello, я тобі несу твою шавуху. Я сподіваюся, ти не будеш голодний. Я там чуть відкусив, але. Да, пока, пока. О! <laughs> Мені здається, що в тебе була чудова бесіда з твоєю дівчиною. Напевно, вже колишньою. Да. <laughs> Чудово виглядаєш. Так, ми маємо взяти блоксі-колу. На тобі блоксі-колу, все для тебе. Можеш не дякувати. Чому м'ясо на землі лежить? Оце ми йому покладемо в шавуху. Давай ми візьмемо лаваш. Далі м'ясо, яке було на землі, ми кладемо йому в лаваш. І зелень ми теж кладемо в лаваш. Все, шавуха готова. Так, поки він не бачить там. О, да, отак і стій, щоб він мене не бачив. Я чуть-чуть. Ам? <laughs> З'їм. Да, чому ні? О, так зачекай, я можу в нього кинути. А ну-ка, лови! <laughs> В нас обслуговування на 10 з 10. Ну, знову блоксікола. Мадам, hello. Блоксікола є. На, лови. <laughs> Чисто пляшку їй в голову. Лаваш ми взяли. Поклав його на стіл. Бачиш, даже по землі не поваляв. А ти вже думаєш, отак тобі, ага. Так, далі. Chicken сюди. Так, мужик, я готую шавуху, чи ти готуєш шавуху? Йоптіль в каку. Ну ладно, будемо допомагати один одному. Знов взяв лаваш, і ми його готуємо своїми пальчиками, які я не мив 2 тижні. А ще тільки що я ходив в туалет. Да. <laughs> <clears throat> Да. Так, шавуху я взяв і лови, мадам, я, як то кажуть, баскетболіст. Опа. Хе-хе, попав. Два очка мені є, да? Чи може двоєчка? Хе. А що це я один шавуху готую? Я не поняв. А вони стоять дивляться. Ви що, самого лівого знайшли? Чи що? Алло, мужики, я не поняв. Мадам, лови шавуху. <laughs> А, це без салату. А, все, я поняв, я поняв. Звільнений. Та я не хотів, вибачте, все, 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 все. Я більше так не буду. Давайте, віддавайте їй. Молодець. <laughs> Я знаю, я знаю. Наступний. <gasps> Вау! Хто не заплатив за світло? Агу, я не поняв. І я не піду один. Окей, йдемо з тобою двоє. Якщо какати, то двом. Так тепліше. <laughs> О, когось шукають. Вона десь зникла. А хто тут? Та тут, напевно, нікого не буде. О, все, є світло? Да, о, там ще й клієнт є до того всього. А, о, воу, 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 ви це бачили? Ви це бачили? Мені здається, та шавуха, яку я сьогодні їв, вона була чуть-чуть <clears throat> зіпсована. Або в мене галюни. Або в мене галюни, і вона була зіпсована. Мужик, мені здається, там з тобою хтось ще був. Будеш блоксіколу, я тобі дам. На. Все, лаваш ми взяли, chicken ми взяли, все готуємо. Опа, все, шавуха готова. Тобі я спеціально віддам саму чудову шавуху, яка тільки в нас є. Будь умнічкою і не нападай на нас. Моя шаурма. Віддай її, будь ласка, тому мужику, тому що він на мене якось жорстко дивиться і посміхається. І мені це не подобається, окей? Все, чекаємо далі. Йоу, колега, це не ти? <laughs> Колега пішов по капусту. Ей, дивися, це ти. <laughs> Саме-саме цікаве це взяти колу і віддати її. Візьми, будь ласка, блоксіко. Ой, вона впала на землю. Вибач, будь ласка, я її це. Ну, в нас буває тут і пожорстче, в нас тут і м'ясо на землі валяється, але знаєш, ну, саме головне, що ми живі, і на нас ніхто не нападає, і світло є. О, це дуже чудово. Світло в нас виключають іноді, і це мене дуже сильно лякає. Угу. І я шаурма. А я тоді кабачок. Лови, мужик, даже кидати в тебе не буду. І пішов. Удачі тобі, заходьте до нас ще. В нас саме чудове кафе, і також у нас тут виключається світло. А, воу, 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 воу. Ти виглядаєш дуже понівеченим, ніби тебе машина збила. Thank you. Та, будь ласка, тобі все чудово, в тебе чудовий ніс і взагалі не заходь до нас більше ніколи в житті. Дякую тобі. Чуть-чуть він мене налякав. Похоже на мою бившу, це хто такий? Йоптіль в каку, ти чого такий високий? Це хто? Ахаха, це скін. А я думав сова. <laughs> Блоксікола. Ну, нічого важкого. Блоксіколу ми можемо тобі дати. Лови. Шавуха, ти так багато їсиш? Ти ж такий худий, а так багато їсиш. Так, ідемо готувати шавуху. Take лаваш, м'яско. Опа, все є. Ага, там, по-моєму, тільки chicken ще є, да? Да, тільки chicken. На, тобі їж, так і хочеш їсти м'ясо. А зелень їсти. Зелень теж маю. Він полетів. <laughs> Улетів.
<laughs> О! В мене до тебе одне питання. Де твоє лице? От і я так думаю. Питання, яке не має відповіді. Так само, як і твого лиця. Open, take cola. Ти так багато їсиш? В тебе ж даже лиця немає, куди ти його все кидаєш? А. <laughs> Поняв. <laughs> Візьмемо лаваш. Лаваш поклав. Ага, chicken. Давай, chicken. Chicken взяв. Бемс. Зеленюху теж взяв. Нічого важкого. Смачного тобі. <laughs> Так, і ще один chicken. Готуємо, шавуха готова. Йоу, хто заказував шавуху? А, це ж ви, мадам без лиця. І пішла. Бажаю вам удачі. Фу, Вілін, в тебе штани на місці. Знімай. <laughs> І все потухло. <laughs> Ніч два. І я без штанів. А, шучу, штани на мені. Да ви що, як ви могли подумати, що я буду без штанів? Алло, нам хтось телефонує. Відповісти. Ми будемо додавати томати. Хо-хо, сьогодні новий день. Я сподіваюся, ти маєш чудову пам'ять. <laughs> У мене офігенна пам'ять. Хто я? Чим я тут займаюся? І чого я так воняю? Ох, нам хтось там подзвонив. Воу, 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 мужик, ти що за коктейлі п'єш? <laughs> В мене до тебе одне питання. А чого ноги не качаємо? Алло? <laughs> Так, він хоче одну шавуху. Та ти такий накачаний, ти їх штук 5 повинен їсти. І пішов голожопий. Понімаю, життя воно таке. Чудова нічна зміна. О, та знову ця дівчинка. Ну ти що, ніяк наїстися не можеш. Ти бачила тільки що, який мужик накачаний, бо він одну шавуху взяв, а ти скільки хочеш? Ти хочеш дві шавухи і дві блоксі коли? Так, якщо світло мигає, втікаємо. Якщо світло мигає, я тут обкакаюсь, а потім вже буду втікати, окей? Щоб було легше бігти. <laughs> Має бути chicken tomato. Take лаваш, опа. Chicken я взяв. Все, поклали. Давайте, готуйте, пацани, давайте. Ми банда, ми сильні, ми мужики, ми сьомий А. А може п'ятий А. Оу, світло виключило, але ж воно не мигає, нам втікати, не втікати, я не знаю, я буду йти. Класно, що в нього хоча б голова світиться, я щось бачу. А хто світло потушив? Алло. Я туди не піду. Там хтось був, я там когось бачив, не йди туди. Та ну його нафіг, там можна обкакатись. Я вже обкакався тут. Давай, давай, сам іди. В кота 9 життів, тому іди. З Богом. <laughs> Я не боюся. Удачі, мужики, вам. А, там світло, господи, я світло злякався. А що там на небі? О, на небі місяць. Пу-пу-пу. А хто це у нас тут такий? Куди вона летить, хтось знає? А, це вже мужика шукають? А шукали ж дівчинку. На тебе похожу, кстати. Це ми маємо взяти, да? Дуже дякую. Мені дуже видно все за його головою. Будь ласка, знайди його і подзвони. А куди подзвонити? А хто за телефон буде платити? Life не дешеве, я тобі так скажу. Ха! Ну чого ж ти мене лякаєш, а? Так, блоксі кола, ти так багато п'єш? Ха-ха, мужик, на ніч так багато пити не можна. А знаєш чого? Бо можна опісятись. На тобі блоксі колу і на тобі блоксі колу. Let's go! Ну, можна дякувати. Якщо ти опісяєшся, пам'ятай, підгузники. Забудь, ладно. Він не хотів знати це.
Мужики, шавуху готуємо одну, та я вже ж їй дав ту блоксі колу. Ну ти ж взагалі ти маєш якусь совість? Економія, знаєш, що таке? Take лаваш. Лаваш ми взяли. Далі, chicken. Там тільки chicken має бути. Вілін, не стій там. Окей, вибач, я більше так не буду. Ніколи в житті. Я нічого не боюся. Запам'ятайте мене. Таким, який я є. Який нічого не боїться. Але я все-таки відійду, ну його. Гей, що за діла з вашим сміттєвим баком? Наш власний бізнес. Давайте не будеш мені балакати по-англійськи, бо я ніфіга не понімаю. <laughs> Це близнець. Чи може мізинець? Чи може вказівний палець? Хто його знає, хто це такий? Я не знаю, хто це такий. Запам'ятай замовлення. Шавуха chicken і шавуха chicken tomato. Chicken і що? І tomato, да? Я вже забув. Да, chicken tomato, мужики. Та там немає зелені. Хто зелень поклав? Йо-майо, та що ви за. Отак, все, готуємо, давайте, мужички. Бачиш, мужик, ми для тебе всі повністю, вся наша банда, вся наша команда готує. Я там стояти не буду, ну його. <laughs> Нам телефонують, піднімай. Та хто-небудь може підняти цей телефон, а? Давай, давай, йди. Да-да-да, піднімай, піднімай. Ви що, не чуєте, телефон дзвонить чи що? Окей, я підніму. Фух, аби все було чудово, і мене ніхто не налякав, я тебе благаю. Чи ти плачеш? Баба Зіна дзвонить. А що з бабою Зіною? Ха! Воу, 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 отут у нас біда якась вийшла. Що? Я не повинен був піднімати? Стоп. You died? Я відкинувся, тому що я не повинен був піднімати? В смислі? Зачекайте, ми чудове нічне кафе. Якщо нам телефонують, ми піднімаємо. Да, іноді ми не миємо пальчики після туалету. І самі не миємося. Ну і ще в нас м'ясо не свіже. Ну ми повинні завжди піднімати. Напевно, я звільняюся. Вийшла какашка. Наше те кафе? Буду займатися ютубом. Хе-хе. А потім ще й на Twitch залечу. Ну, таке мені подобається. Дякую за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!